Привіт, маленькі дослідники! Сьогодні ми вирушаємо в захопливу подорож до самого серця нашої планети Землі. Ми будемо досліджувати вулкани.
Вулкани – це вогняні гори Землі. Вулкани – це захопливі та трохи страшні природні явища, що формують ландшафт Землі. Що ж таке вулкан? Вулкан – це велика гора з гарячою магмою всередині. Магма виривається на поверхню і відбувається виверження вулкану. Що ж вилітає з вулкана? З вулкана вилітають лава, попіл, гази і камені. Лава – це розплавлена порода, що тече вниз. Попіл – це дрібні частинки вулканічного скла. Гази – це водяна пара, вуглекислий газ. Камені – це шматки лави на великій відстані. То чому ж вивергаються вулкани? Глибоко всередині землі дуже жарко. Розплавлена порода постійно рухається і шукає вихід. Отож відбувається виверження. А як же виникають вулкани? Виникнення вулкану – це дивовижний процес. Тектонічні плити стикаються. Одна може зануритися під іншу, викликаючи рух магми. Гаряча магма піднімається і тисне на земну кору, формуючи вулкани. Коли тиск магми перевищує опір кори, відбувається виверження. Чому вулкани небезпечні? Лава все знищує, попіл засипає міста, гази отруюють повітря. Але вулкани дають користь. Яка ж користь від вулканів? По-перше, родючі ґрунти через вулканічний попел. По-друге, геотермальна енергія, яку можна використовувати для опалення або електрики. І по-третє, красиві пейзажі, незвичайні ландшафти для туристів. А де ж живуть вулкани? Вулкани розташовані на всіх континентах планети, окрім Австралії. Найвідоміші на островах. Часто зустрічаються в гірських районах. Розрізняють вулкани за формою, за розміром і за частотою виверження. Чи можна передбачити виверження вулканів? Вчені постійно спостерігають за вулканами і намагаються передбачити їх виверження. Це допомагає врятувати життя людей і тварин.
Отже, діти, вулкани – це дивовижне і потужне явище природи. Вони можуть бути як небезпечними, так і корисними.
Ось і все на сьогодні. Сподіваюся, наша мандрівка вам сподобалась. До нових зустрічей!